Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаємо. На щастя, на здоров'я, на нові літа. Пшеницею сіємо товариство, усіх Василів сьогоднішніми іменинами вітаємо. І всім бажаємо, щоб в цьому році справдилися всі наші мрії, справдилися всі наші задуми. Як би нам, політикам, хотілося, щоб цього 2014 року держава стала іншою. Як би нам хотілося, щоб Господь Бог подарував розуму тим, від кого залежить майбутнє тої держави. Але знаєте, вийшовши зараз з кабінету голови українського парламенту, пана Рибака, де в нас традиційно перед початком кожних пленарних днів є такі наради, і ми розуміємо, що ті люди, які сьогодні волею долі отримали владу, ті люди, які сьогодні мали би бути державними мужами, залишилися на рівні опозиції. От вони думають категоріями опозиційних політиків. Вони думають, як скаже їхній виборець, як прореагує їхній виборець, або як буде реагувати їхня політична сила. Але коли ці люди отримали посади президента, отримали посади голови парламенту, прем'єр-міністра і багато інших посад в державі, категорія їхнього мислення мала би стати зовсім іншою. Вони би, очевидно, мали думати вже державними мірками. І думати не тільки, як буде реагувати мешканець, наприклад, Донецької області на те, що вони роблять при владі. Ставши владою загальнонаціональною, вони би мали думати мірками загальнонаціональними, мірками державними. І, власне, в тому зараз є і причина тих бід, які відбуваються в нашій державі. Вкотре ми констатуємо, сьогодні в Україні не парламентська криза. Тому що, сидячи в кабінеті Голови Верховної Ради України, тільки-но ми починаємо як опозиція піднімати будь-яке питання, яке би мало вирішити цю політичну кризу в державі, моментально звучить відповідь. А це не від нас залежить, це залежить від президента. Ну та якщо ви є члени однієї команди, президент, голова парламенту, генеральний прокурор, керівництво більшості в парламенті, прем'єр-міністр України, то, напевно, ви мали би виробити єдину свою командну лінію і позицію, а не, знаєте, той м'ячик перекидувати в залежності від ситуації, вигідно чи невигідно. Ми їм сьогодні задали запитання. Скажіть, будь ласка, чому припинилися переговори? Круглі столи, які ви ж ініціювали.
Чому їх немає? Ми не отримали ніякої відповіді. Ми їм задали конкретні запитання, чому ви тут 2 тижні тому назад проголосували за закон про декриміналізацію учасників Майдану, а далі продовжуються репресії. Далі викликаються на допити активісти Майдану. Причому не по тих справах нових після 26 грудня, а по старих справах. Далі люди сидять в ув'язненні, далі погрожують сім'ям активістів Майдану, далі починають на родичів тих людей, які є активістами, пресинг відповідний робити. От вчора мені дзвонить керівник Вінницької організації «Свободи» Олексій Фурман. Людина, яка є підприємцем, має ресторан під Вінницею. Уявіть собі, місяць тому назад отримує акт перевірки пожежної інспекції. Акт позитивний. Вчора появляються представники виконавчої служби і описують його майно. Виявляється, вони через те, що Фурман був активістом Майдану, вивозив людей з Вінниці до Києва, переписали, навіть його не повідомивши, той сам акт під тим самим номером, де йому дали штраф, організували судове засідання, на яке навіть не запросили цього підприємця, і вже суд ухвалив рішення повністю конфіскувати його майно. Ну, товариство. І ви хочете, щоб після цього, після такої сваволі, яка чиниться зараз в тій державі, не було ніякої реакції народу, не було ніякої реакції громади? Ви знаєте, я просто подивований був сьогодні. Думав, ну добре, ну напевно поїздили по тих всіх гірськолижних курортах. Ну відпочили, надихалися альпійським повітрям. Ну певно, вони вже приїхали сюди і може трохи в голові щось змінилося. Але таке враження, що нічого не змінилося. Більше того, як вперті віслюки. От вперлися, типу за принципом «ти не пісяй в мой горшок, ти мені більше не дружок». От вони за такими принципами сьогодні живуть. Товариство, це не державні мужі. Це є зграйка людей з якимись комплексами. І через то вихід є тільки один сьогодні. Система влади, як така, яка є нині в країні, працювати не може. Мусить бути повне перезавантаження влади. І тільки. І це і парламентські, і президентські вибори, і це і новий парламент. І якщо ці люди, від яких зараз вирішення цього питання залежить, цього не зрозуміють, вони доведуть ситуацію до громадянської війни. Саме вони будуть нести відповідальність за те, що може чинитися в українській державі. І зараз можна дійсно говорити багато про дрібних речей, про якісь там ухвалення проміжних рішень тут безпосередньо в парламенті, в тому числі і питання бюджету, за який, звісно, що ні при яких обставинах опозиція голосувати не буде.
Але поки не будуть вирішені стратегічні глобальні питання зміни системи влади в державі, і це залежить безпосередньо від тих людей, які сьогодні є і тут в парламенті, і є на Банковій, то нічого путнього не вийде. А навпаки, ситуація все далі і далі загострюється і може завершитися реально катастрофою, втратою територіальної цілісності, а можливо і суверенітету і незалежності української держави.